У Нововолинську розпочав роботу молодіжний центр чотири нуль. Це простір для розвитку та дозвілля молоді. Тут проходитимуть освітні клуби, пізнавальні зустрічі, функціонуватиме СТЕМ-лабораторія. Він розташований за адресою мікрорайон Шахтарський, сорок.
Сьогодні у Нововолинську відкрився молодіжний центр чотири нуль. Ми вважаємо, що це велика перемога для нашої громади. Цей заклад буде спрямований на розвиток молоді у нашому місті, розвиток їхніх здібностей, на лідерські якості. І також у нас буде STEM-лабораторія, де будуть гуртки робототехніки, тому запрошуємо до нашого закладу і будемо раді усіх бачити.
чотирнадцятого березня на відкриття завітали представники влади, громадських організацій, освітяни, спортсмени та молодь Нововолинська. Гості оглянули відремонтоване приміщення, переглянули відео, як створювався молодіжний центр. Про те, що таке молодіжний центр, яка його головна ідея та мета, розповіли ведучі заходу.
Така назва. Відповідь насправді проста. Наша адреса мікрорайон Шахтарський сорок, ну і чотири нуль. Але, типу, це відповідь, щоб швидко. А якщо довго, то насправді ми про веб чотири нуль. Веб чотири нуль – це нова ера технологічного розвитку, коли людина співпрацює активно з комп'ютером і про спільнототворення, і про мережевість, певно. Тому ми хочемо нашим молодіжним центром теж показувати про те, що ми технологічні, ми нові, ми про STEM освіту, про сучасність та інновації і обов'язково про спільноту, яка все це творить.
Молодіжний центр чотири нуль – це грантовий проєкт. Нововолинська міська рада спільно з громадською організацією «Вітрила» минулого року виграли грант на суму близько півтора мільйона гривень для облаштування та проєктної діяльності центру. Майже п'ятсот тисяч гривень виділили з бюджету громади на ремонтні роботи.
Це була дуже довга історія, тому що вона почалася ще приблизно десь рік тому, коли нам просто з'явилася ідея, ми почали описувати концепт молодіжного центру, і ми отримали грант не з першого разу. Спочатку ми подавалися на один конкурс, він був менший, там була фінансова підтримка всього лише п'ятсот тисяч гривень, от, і ми його програли. Ми зрозуміли, в чому були наші, скажімо так, недоліки нашої проєктної заявки. Ми допрацьовували наш проєкт приблизно півтора місяці. І потім ми подалися на ще один грантовий конкурс, уже, який ми виграли. Його оголосила молодіжна платформа, і в рамках цього конкурсу потрібно було створити комунальний молодіжний центр у співпраці з громадською організацією, і на нього виділялися кошти в розмірі один мільйон чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. І також обов'язковою умовою було співфінансування від громади.
От, і нам Нововолинська міська рада дала співфінансування в розмірі чотириста п'ятдесят тисяч гривень на саме виконання ремонтних робіт.
Проєкт реалізовувався у співпраці з низкою різних організацій.
Молодіжний центр чотири нуль створювався у співпраці з багатьма організаціями, перш за все за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Також імплементаційним партнером цього проєкту є громадська організація «САР-Єднання» та громадська організація «Молодіжна платформа». У саме місті над цим проєктом працювала Нововолинська міська рада, цей заклад є комунальним, і завдяки підтримки наших місцевих депутатів ми змогли створити цю комунальну установу.
На завершення заходу усі гості, які завітали на відкриття центру, мали можливість написати свої побажання новоствореній установі та висловити своє бачення її подальшого розвитку.